Нас багато чому вчить війна і ті події, які ми проживаємо з вами зараз. І, зокрема, вона нас вчить інформаційній гігієні. Вона і раніше була дуже актуальна, а наразі, прям виходить, мені здається, в топ актуальностей. І не тільки тому, що проти нас ведуть інформаційно-пропагандистську війну, і нам треба добре навчитися фільтрувати джерела, спікерів, всю інформацію. Кожного дня з'являються нові чати, нові якісь методи впливу на нас, розкачки, ну і так далі, і тому подібне. Я сьогодні не про це. Я досить часто чую у людей, що, зокрема, мої чати навіть, да, ароматні, там, де я ділюся в безкоштовному форматі масою цінних знань. І мені говорять, а мені нема коли читати, я пропустила, а я про це не знала, і знов пропустила, і знов мені цікаво дізнатися, чому, чи я не цікаво пишу, чи я не даю цінну інформацію, чому так буває. І зазвичай, майже в 100% я чую одне й те саме. А в мене дуже багато чатів, я не встигаю знайомитись з інформацією і все перечитувати. І тоді в мене велике запитання виникає. Для чого людині отака ілюзія проінформованості, така ілюзія контролю за інформаційним простором? Якщо купа чатів в телефоні, де назбирується по кілька сот непрочитаних повідомлень, і ви в ці чати не заходите регулярно, щоби прочитати пропущену всю інформацію, і вони так і залишаються, і накопичують, накопичують знову сотні повідомлень, то, можливо, один раз треба розібратися, що цей чат вам не актуальний, не цікавий, не цінний, і просто з нього видалитися. Видалитися з десятків і сотень цих чатів, передивитися знову і знову, і знову і знову, чистити і чистити свій інформаційний простір. У людей сотні і тисячі різних підписок в Інстаграмі, Фейсбуку, на телеграм-канали, в Ютубі. І це, звичайно, нормальній людині можна зранку до ночі передивлятися і не передивишся. Правильно виставлені пріоритети мають бути, розумієте? Тобто оце мені реально важливо, а оце мені не важливо. Оця подача інформації мені імпонує, оця мені на душу не йде. Тобто це має бути така фільтраційна робота кожної людини з собою і своїм простором. Це дуже важливо. Те саме стосується телефонної адресної книги.
Всіх наших підключок до цифрового світу. Тобто вся наша присутність в будь-якій соціальній мережі чи на якомусь там застосунку має нами контролюватися. Ми маємо контролювати, в яку нас групу додали, до якого телеграм-каналу нас притягнули і так далі, і тому подібне. Це наша гігієна, вона впливає на нашу енергетику. І потім люди кажуть, ну така виснажена, не вистачає мені енергії, не вистачає мені життєвої сили. Це впливає на реальне життя. І мало хто думає, що оця підключка, ваша така віртуальна присутність в просторі, де вам не потрібно бути, вона також на вас впливає. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Два слова про мої джерела інформації. Я вже є тепер в Тіктоку, в мене є 3 профіля в Інстаграм, я є в Фейсбуку, я є на Ютуб-каналі, в мене є 2 інформаційних сайта і такий чат в Вайбері, куди потрошку-потрошку стікається інформація з різних джерел. Якщо я імпоную вам як спікер, як носій інформації, ви вважаєте її для себе цінною, то я, звичайно, раджу вам бути зі мною в Інстаграмі і як мінімум в Вайбері. Закритий клієнтський чат, де є мої власні програми лояльності і всякі приємності для моїх клієнтів і арома однодумців, скажімо так. Я дублюю відеоінформацію в Тіктоку, в Інстаграмі і на Ютуб-каналі. В Фейсбуку, хто підписаний на мене, це найменше, що ви можете там отримати цінного, тому що там в мене більше така соціально-громадянська позиція професійної інформації, от що стосується ефірних олій, натуропатії, ароматерапії, гідролатотерапії, там набагато менше. Тому, якщо я вам імпоную, розберіться, яку саме інформацію ви хочете від мене отримувати, яка для вас є цінною, і слідкуйте систематично в тій соцмережі, якій вам комфортно, яка вам заходить. TikTok значить TikTok, YouTube значить YouTube. Ну і я запрошую вас в Viber, тому що туди найбільш важливі повідомлення і цінну інформацію я скидаю для того, щоб ви були завжди в курсі новинок і якихось подій.